Позбавлення волі у кожному суспільстві сприймається як покарання, і для таких покарань є спеціальні місця – в'язниці. І сьогодні я розповім про найзнаменитішу і найжорстокішу в'язницю в сучасній історії. В'язницю, звідки неможливо втекти. І у сьогоднішньому випуску на каналі «Насправді» на вас чекають дивні особливості тюремної системи США, найнебезпечніші злочинці Америки та шалені спроби втечі. І все це Алькатрас. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми розповідаємо вам дивовижні та неймовірні історії, які справді мали місце бути. Традиційно прошу підтримати мою працю простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. А тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Алькатрас – це маленький острів, розташований на заході США в затоці Сан-Франциско, всього за два кілометри від сучасної ай ті-столиці світу і поряд з однією з головних пам'яток Америки – мостом Золоті ворота. І на місто, і на міст звідси відкривається чудовий краєвид. Довжина Алькатраса всього п'ятсот метрів, а ширина сто вісімдесят. Можна сказати, що острів з самого початку приречений був стати точкою тяжіння для туристів, але натомість цілих сто років був в'язницею. У вісімнадцятому столітті іспанці побудували на острові перший маяк. І коли Каліфорнія стала частиною США, то тут з'явився невеликий гарнізон для охорони затоки. Але виявилося, що Алькатрас куди більше підходить для в'язниці, ніж для охорони. Спочатку він служив в'язницею, неформально туди відправляли солдатів, які якось провинились на службі. А під час громадянської війни в середині дев'ятнадцятого століття туди почали перевозити військовополонених. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році там почали будувати перші справжні тюремні будівлі. До цього моменту ув'язнених тримали просто у підвалах. І тут кількість нових арештантів почала стрімко зростати. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття їх кількість збільшилася з двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти. Власне, усі подальші перетворення Алькатраса були спрямовані на те, щоб перетворити його на найсуворішу в'язницю. У роки Першої світової війни там утримували тих, хто відмовлявся воювати за дядька Сема. Але справжню славу Алькатрас отримав у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли нарешті став тією самою федеральною в'язницею для найнебезпечніших злочинців Америки. За рік до цього на острові було проведено масштабну реконструкцію, яка стала найдорожчим ремонтом в'язниці в історії США. одинадцятого серпня туди доправили сто тридцять сім перших ув'язнених. Усю дорогу їх везли закутих у наручники у спеціальних вагонах, що охороняються шістдесятью агентами Еф Бе Ер. Більшість із злочинців були грабіжники банків та вбивці. За рік кількість арештантів збільшилася вдвічі.
Алькатрас з першого дня позиціонувався як найжахливіша в'язниця. Вона створювалася як покарання тим, хто вже покараний. Уряд розраховував з її допомогою знизити хвилю злочинності, яка захлеснула США у тридцяті роки. Типу, буяниш або спробуєш втекти, поїдеш до Алькатрасу, а там з тобою ніхто церемонитися не буде. І це спрацювало. Вже через рік Федеральне бюро в'язниць повідомило, що Алькатрас не тільки забезпечував безпечне місце для утримання злочинців, що важко керувалися, але й вплинув на дисципліну в інших в'язницях. Ну а все тому, що нікому не хотілося в Алькатрас. Чутки про нього ходили різні, один одного страшніше. Колишні ув'язнені повідомляли про нелюдські умови, які піддавали психіку суворому випробуванню. Алькатрас називали сміттєвим баком затоки Сан-Франциско, куди всі в'язниці викидали гнилі яблука. До речі, в Алькатрасі сидів знаменитий бос мафії Аль Капоне та шахрай Віктор Люстиг, про якого я вже робив відео. Подивіться, хто не бачив. Природно, що для таких запеклих бандитів потрібно було створити особливий режим. І до цього в Алькатрасі підійшли з особливою ретельністю. По-перше, там було найвище співвідношення кількості охоронців до ув'язнених. На трьох злочинців припадав один страж закону. По-друге, всі камери в'язниці були поодинокими, тісними і з відкритими ґратами. Тобто жоден ув'язнений не міг усамітнитися ні на хвилину, навіть сидячи на унітазі. По-третє, до п'ятдесятих років існував суворий кодекс мовчання. Злочинцям заборонялося перемовлятися один з одним у їдальні та в камерах. Підйом починався щодня у пів на сьому ранку, а світло вимикали о двадцять одна тридцять. А ще злочинці, звичайно ж, працювали. Але на відміну від більшості інших в'язниць, де робота була обов'язковою частиною покарання, тільки в Алькатрасі навпаки карали відсутністю роботи. Тут це був не обов'язок, а привілей. І не дивно, що це реально був чи не єдиний шанс не поїхати головою від вічного дня бабака. Бо жодних інших розваг в Алькатрасі не було, тільки робота і читання спеціально схвалених книжок із місцевої бібліотеки. Ув'язнені працювали кравцями, прачками, шевцями, механіками і прибиральниками. Хоча були і такі ув'язнені, які не бачили в Алькатрасі нічого поганого. Деякі всерйоз стверджували, що там було цілком собі нічого, особливо їх тішила їжа, яка була помітно кращою, ніж в інших в'язницях. Однак навіть у хорошої їжі було своє раціональне пояснення. Алькатрас мав стати в'язницею, звідки неможливо втекти. А в інших в'язницях саме погана годівля часто ставала причиною бунтів.
Тож керівництво Алькатраса від самого початку вирішило усунути цю можливість. Але це була лише маленька деталь у величезній продуманій системі запобігання втечам. А там їх було повно – від інженерних до організаційних і навіть природних. Бетонні блоки були спроєктовані так, щоб вони жодною своєю стінкою не торкалися реальних стін форту. Умовно кажучи, це були окремі будівлі всередині будівлі. Для того, щоб ув'язнений не міг непомітно проколупати бетон і вибратися одразу на берег чи дах. Потім там зробили механізм, який віддалено відчиняв усі камери. Це позбавило охоронців непотрібного ризику з почерговим відчиненням камер своїм ключем. Усі столові прилади після їжі ретельно перераховували, щоб ніхто не міг нічого поцупити і використовувати як зброю. Самих ув'язнених перераховували тринадцять разів на день, і в будь-який момент до камери міг підійти охоронець і її обшукати. І нарешті третя причина – природна. Алькатрас – це острів, до найближчого берега два кілометри. А навколо сильна океанська течія і крижана вода взимку й улітку, яка не розігрівається вище дванадцяти градусів, а ще акули, яких у цих місцях було повно. Усе це призвело до того, що за двадцять дев'ять років існування в'язниці з неї не було здійснено жодної офіційної успішної втечі, хоча спроби, звичайно, були. Всього з Алькатраса намагалися втекти чотирнадцять разів. Це, до речі, досить багато. Можливо, справа була не тільки в умовах утримання або особистостях самих бандитів, а й у тому, що з Алькатраса злочинці щодня могли бачити берег Сан-Франциско. Здавалося б, ось він, вільний світ, зовсім поруч, а ти змушений сидіти нескінченний термін у найсуворішій в'язниці країни. Тож думки про втечу природним чином приходили в багато відчайдушних голів. Розповім про деяких <laughs> з них. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році спробували втекти двоє грабіжників банків. Теодор Коул і Ральф Роу працювали в тюремній майстерні, де лагодили машини, а попутно підпилювали грати. І ось одного чудового дня під час чергового перерахунку ув'язнених охоронці помітили, що двох не вистачає. Почали шукати і виявили, що вони вибралися через вікно на пляж, і більше їх ніхто не бачив. Але це не означає, що їхня втеча завершилася успішно. Насправді, втікачі вибрали вкрай невдалий час. Стояв густий туман, тож вони просто не бачили, куди пливуть. А ще вони опинилися в воді під час сильного відливу, тож, наймовірніше, течія швидко забрала їх в океан.
Взагалі, більшість втікачів недооцінювали небезпеку води в затоці. Їм здавалося, що достатньо просто непомітно опинитися в морі, а там буде легко дістатися до берега. Але на ділі саме затока ставала головною нездоланною перешкодою на шляху до свободи. Але в багатьох не виходило навіть дістатися до води. Хтось не міг у призначений час перерізати грати, і втеча закінчувалася, не розпочавшись. Хтось падав зі скелі і кудись плисти був не в змозі. Інших охоронці пристрілювали вже у воді. Але найнахабнішу спробу втечі зробив Джон Джайлз у сорок п'ятому році. Він працював поруч із портом Алькатраса і зумів стягнути форму матросів, котрі привозили в Алькатрас із Сан-Франциско різні вантажі. Він просто передягнувся в неї, зайшов на катер з іншими матросами і вирушив на берег. Його план міг би навіть спрацювати, якби не частий перерахунок ув'язнених, у якому зникнення Джайлса помітили ще до того, як він встиг доплисти до берега. Тож його швидко вирахували і відправили назад. Фіаско, але за спробу <laughs> вподобайка. Щоправда, більший слід в історії в'язниці залишили два інших випадки. Перший із них відомий як битва при Алькатрасі, що тривала з другого по четверте червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тоді шестеро ув'язнених вирішили не вигадувати хитромудрих планів, а йти напролом. Задумав це грабіжник банків Бернард Кой. Він мав посаду тюремного санітара і міг трохи вільніше ходити Алькатрасом, ніж інші. Він помітив, що клітка з охоронцем, де зберігаються ключі та зброя, трохи відійшла від стіни. Її можна відігнути і спробувати пролізти всередину. У Коя визрів план захопити охоронця зненацька, забрати з кімнати гвинтівку і ключ від дверей, узяти заручників, втекти на пристань і поплисти на катері. Усе геніально просто. Що менше в плані дій, то нижча ймовірність, що щось піде не так. Кой навіть два місяці старанно худнув, щоб зуміти пролізти між прутами решітки в кімнаті охоронця. Спочатку втечі мало брати участь четверо: сам Кой, ще один знаменитий грабіжник Джозеф Крецер, Марвін Хаббард і молодий хлопець Кларенс Карнес. Час для втечі вони вибрали вдалий, коли в тюремному блоці перебував лише один охоронець – Вільям Міллер. На нього напали і зв'язали, а потім Кой пробрався таки в ту саму кімнату, забрав гвинтівку, пістолет і ключі від камер. Далі Кою і компанії потрібно було швидко дістатися до входу у внутрішній двір. Дорогою вони захопили в заручники ще одного офіцера і відкрили кілька камер. До трьох втікачів приєдналися ще двоє, а решта вважали за краще не втручатися, щоб не збільшувати собі термін.
Тож компанія вирушила до головних дверей, і ось тут-то план дав збій. Злочинці захопили величезну зв'язку ключів, але виявилося, що жоден із них не підходить до головних дверей, хоча мав би. Ключ від входу за регламентом завжди мав бути в кімнаті охоронця. То куди ж він подівся? А річ у тім, що офіцер Міллер того дня вирішив порушити інструкцію заради своєї зручності і не став здавати е, ключ від поста. Від самого початку бунту ключ був у нього в кишені. До злочинців далеко не відразу дійшло, що офіцерів непогано б обшукати. Зрештою, вони знайшли ключ, але це їм не допомогло. Вони так відчайдушно намагалися відкрити двері іншими ключами, що просто зламали замок. Фактично, замість того, щоб відкрити собі шлях на волю, бандити самі, самі себе замкнули. Тепер у них було дві гвинтівки, пістолет, кілька заручників і жодного шансу вибратися. Серед втікачів запанував розпач, і вони навіть навіщось вистрілили в охоронця на вишці, чим тільки видали себе. І потім було незрозуміло, що робити із заручниками. Один з ув'язнених запропонував убити всіх, щоб ніхто не зміг видати учасників бунту, і спокійно розійтися по камерах. Жорсткий, але раціональний план. Але й він не вдався. Офіцерів справді спробували розстріляти, але їм вдалося вбити тільки одного, але перевіряти, хто там живий, а хто мертвий, не стали. Троє ув'язнених вирішили, що справу зроблено, і вирушили до своїх камер. Але Кой із двома товаришами залишився битися до останнього. Адміністрація в'язниці викликала на острів морських піхотинців і влаштувала справжній артобстріл одного з тюремних блоків. На будівлю обрушився град кулеметних куль і мінометних снарядів. Щоправда, результату це не принесло. Бунтівники ховалися не там. Зрештою, замість масованого штурму, морські піхотинці обрали іншу тактику. Вони почали свердлити дірки в даху і кидати всередину гранати, причому спеціальним чином, щоб змусити ув'язнених відступити в чітко заданому напрямку. Зрештою, Кой зі спільниками навіть не помітили, як опинилися в глухому куті, звідки немає виходу, і тільки після цього охоронці пішли в атаку. І без зайвих проблем розстріляли всіх трьох. Іншим учасникам бунту теж не пощастило. Охоронці, які вижили, змогли легко їх упізнати. Вони постали перед судом, двох засудили до смертної кари, а третій дістав довічний термін. Його пошкодували тільки через вік, йому було тоді всього дев'ятнадцять років.
Загалом у битві при Алькатрасі було вбито троє ув'язнених, двоє охоронців і ще чотирнадцять офіцерів отримали поранення. Зайвий доказ, що грубою силою Алькатрас було не взяти. Тому наступна легендарна спроба втечі була зовсім іншою. Отже, переходимо до найзнаменитішої спроби звалити з цього проклятого острова, а саме до червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. У ній взяли участь три людини: Френк Моріс і брати Енглін. Ця спроба прославилася не тільки тим, що втікачів так і не знайшли, а й неймовірною винахідливістю, із якою вони підійшли до плану втечі. Він був продуманий до дрібниць, і це, до речі, не випадково. Його розробляв Френк Моріс, а в цього хлопця рівень ай к'ю був вище ста тридцяти. За цим показником він, він входив у два відсотки найрозумніших людей планети. Далеко не всі вчені мають такі бали. Брати Енглін теж були далеко не дурні і теж потрапили в Алькатрас через втечі. Що цікаво, ніхто з них не був засуджений за насильницькі злочини. Моріс брав участь у пограбуванні лише двічі в підлітковому віці, а брати Енглін одного разу пограбували банк з іграшковим пістолетом. Разом із ними мав тікати ще один чоловік – Ален Вест, але про нього трохи пізніше. Загалом ці люди не хотіли привертати до себе жодної уваги. Тікати і стрибати зі скелі не варіант. Захоплювати заручників теж не варіант. Єдиний час, коли у в'язниці послаблений контроль – це ніч. Тому перед ними постало непросте завдання – непомітно вибратися з камер після відбою. Але як це зробити? У кожній камері була решітка вентиляції, яка знаходилася на рівні підлоги. Моріс, Енгліни і Вест якимось дивом змогли поцупити столові ложки, загострили їх і почали крихта за крихтою колупати бетон навколо прутів. Так вони працювали кілька місяців, а коли бетон став піддаватися, то вони з мила, фарб і туалетного паперу навчилися робити щось на кшталт пап'є-маше і закривати дірки від уважних очей охоронців. Вони навіть змогли змайструвати маленьку дриль із викраденого моторчика пилососа і працювати в денний час під час музичної години. Моріс сидів у себе в камері і, що називається, рвав баян, а інші спільники в цей час робили дірки в стіні. За кілька місяців кропітливої роботи дірки стали достатнього розміру, щоб через них можна було вибратися з камер. Причому не в головний коридор, а в маленький технічний. Він був розміром не більш ніж метр, і туди ніколи не заглядали охоронці. Але це був тільки початок. Хм, гаразд, із камери шлях був вільний, але потрібно ще якось вибратися із самої в'язниці та перебратися через затоку.
З першою проблемою впоралися легко. Вони знайшли вентиляційне вікно, через яке можна було залізти на дах. А от з другою було складніше. Втікачі не розраховували, що їм вдасться спокійно вплав дістатися берега в крижаній воді. Потрібен був пліт. На щастя, Моріс узяв у місцевій бібліотеці журнал «Популярна механіка» і знайшов там спосіб зробити надувний пліт із дощовиків. Круто! Залишилось тільки придумати, як його зробити. Дістати дощовики було неважко. Це чи не єдине, що видавали ув'язненим без будь-якого обліку. Але ж пліт потрібно було десь майструвати. Навряд чи це було б зручно робити просто на очах у охоронців. І тоді вони влаштували майстерню просто на даху тюремного блоку. Але невже охоронці настільки тупі, що не помітили купу дощовиків на даху? Але річ у тім, що в багатьох в'язницях того часу діяло негласне правило. Якщо інші ув'язнені знають про заплановану втечу, то допомагатимуть її учасникам, навіть якщо самі не збираються тікати. Так було і цього разу. Ув'язнений, який працював прибиральником у тюремному блоці, переконав начальство, що дах треба завісити ковдрами, щоб звідти вниз не летів пил. Так що цілий місяць ночами Моріс і компанія вибиралися зі своїх камер, залазили на дах і спокійно собі робили пліт. І це в найсуворішій в'язниці США, буквально під носом у охорони. А щоб під час нічних обходів не помітили відсутність ув'язнених у камері, вони зліпили фальшиві голови знову ж таки з пап'є-маше і волосся, вкраденого в перукарні. У темряві цілком могло зійти за сплячу людину. І ось час Ікс настав. У ніч на одинадцяте червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року втеча почалася. Моріс і Енгліни вибралися зі своїх камер, забрали пліт із даху, вибралися назовні і відпливли в темряву. Більше їх ніхто ніколи не бачив. А ось Ален Вест втекти не зміг. Він занадто довго возився з решіткою вентиляції, а коли зумів нарешті вибратися, то його спільники вже пішли. Вест піднявся на дах, ковтнув свіжого повітря свободи, погуляв трохи і сумно повернувся назад у камеру. Втеча розкрилася тільки наступного ранку, причому макети з пап'є-маше були настільки гарні, що охоронець, який прийшов будити Моріса, спочатку вирішив, що йому відрубали голову. І, звісно, на пошуки втікачів тут же кинули всі сили. Камери обшукали і швидко знайшли фальшиву стінку Веста. Він пішов на повне співробітництво і розповів всі деталі плану в обмін на те, що його не судитимуть за спробу втечі.
Від нього слідчі і дізналися, що втікачі не мали наміру плисти на, напряму до Сан-Франциско, а хотіли спершу вирушити в іншому напрямку, до острова Ангела. Моріс вважав, що це безпечніше. Потім вони мали викрасти автівку і виїхати в Латинську Америку. Десять днів берегова охорона разом з армією прочісували околиці як на морі, так і на суші. Через три дні було знайдено одне з весел утікачів поруч з островом Ангела. А через кілька годин там же знайшли гаманець одного з братів Енглінів разом з адресами родичів. Ще за тиждень біля мосту Золоті ворота було знайдено уривки матеріалу, з яких був зроблений пліт, а поруч із самим Алькатрасом виявили спущений рятувальний жилет. Жодних інших слідів, які могли б розповісти про долю Моріса і братів, знайти не вдалося. Після офіційного розслідування Ф Б Р заявили, що хоча теоретично втікачі могли дістатися до острова Ангела, ймовірність цього вкрай мала. Наймовірніше, їх віднесло у відкритий океан, де вони й потонули. Особливо Ф Б Р наголошувало і на те, що за планом Моріса і компанії вони повинні були вкрасти автомобіль. Але за цей час не було зафіксовано жодного викрадення. Але через кілька місяців сталася подія, яка похитнула офіційну версію. З Алькатраса була здійснена ще одна втеча. Джон Пол Скотт перерізав прути, обмазався салом і стрибнув у воду. Йому вдалося дістатися до берега під Золотими воротами. Там його і виявили в напівнепритомному стані. Скотт сильно переохолодився і вибився з сил. Тож, незважаючи на те, що втекти йому не вдалося, він довів, що затоку все ж таки можна переплисти, причому навіть без плота. А в дві тисячі третьому році в програмі «Руйнівники легенд» спробували повторити заплив Моріса і Енглінів на плоту. Вони зробили пліт із тих самих матеріалів, веслували такими самими веслами і відпливли в той самий час. Їхній висновок був, що це цілком можливо. Крім того, незважаючи на твердження Ф Б Р, що сам пліт ніколи не було знайдено, а в окрузі не було зафіксовано викрадень автомобілів, виявилося, що це не так. <laughs> Через багато років, коли Ф Б Р передали справу службі маршалів, там знайшли офіційний звіт, в якому йшлося про те, що пліт таки знайшли на острові Ангела, тобто там, куди і збиралися дістатися втікачі. І машину теж, виявляється, викрали. Синій «Шевролет» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. А через день до поліції надійшла заява, що троє чоловіків на синьому «Шевролет» зачепили його машину дорогою з Сан-Франциско. Як би там не було, більше про втікачів ніхто нічого не чув.
Ф Б Р регулярно отримували наводки, що когось із них бачили то в Бразилії, то в Мексиці, то десь у сільській глушині. Висловлювалася версія, що їх підібрав катер зі спільниками або їх убили на березі. Родичі Енглінів регулярно отримували анонімні листівки з привітаннями на важливі свята. Ще двох підозрілих чоловіків бачили на похоронах їхньої матері. Але все це може виявитися не більш ніж міською легендою. Про справжню долю єдиних втікачів з Алькатраса ми, як і раніше, не знаємо нічого. А що ж сталося з самою в'язницею? Через рік після цієї події вона закрилася назавжди. І втеча тут була тільки останньою краплею. У звіті ще за тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік йшлося про те, що утримання ув'язнених в Алькатрасі коштує американським платникам податків утричі більше, ніж у будь-якій іншій в'язниці – десять доларів на день замість трьох. Крім того, будівля потребувала капітального ремонту вартістю в п'ять мільйонів доларів. І гроші спочатку начебто навіть виділили, але потім інженери дійшли висновку, що це буде марна трата ресурсів. Втеча тільки доповнила загальну картину. Головною фішкою Алькатраса було те, що звідти неможливо втекти. А виявилося, що можливо, а відтак зник останній аргумент на користь збереження в'язниці. І двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року її двері назавжди зачинилися. Але історія Алькатраса на цьому не закінчилася. Все-таки похмура слава просто так не минає, і сьогодні острів є найпопулярнішим музеєм Сан-Франциско. Його відвідують понад півтора мільйона туристів на рік. Ось так місце, звідки люди мріяли вирватися за всяку ціну, перетворилося на місце, куди люди прагнуть потрапити, щоб полоскотати собі нерви та відчути жах і безвихідь, якої зазнавали ув'язнені. На цьому все. Сподіваюсь, сьогоднішня історія була для вас цікавою, і ми побачимось в наступному відео. До побачення, пані та панове.